десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Шостка з важким серцем прощалася з Денисом Юрійовичем Іващенко, мужнім захисником України, якому назавжди залишиться лише двадцять дев'ять. Денис Іващенко народився двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Шостці разом із своїм братом-близнюком Кирилом. Хлопці навчалися в Шосткинській загальноосвітній школі номер сім, а у старших класах перейшли до школи номер один. Денис Іващенко вирізнявся не лише старанністю, а й жагою до життя. Спорт став пристрастю Дениса Юрійовича. Секція греко-римської боротьби, змагання, грамоти й медалі – усе це було частиною його юності, сповненою енергії та мрій.
Після повернення додому Денис жив з мамою та молодшим братом Віктором, допомагав по господарству, підтримував. Родичі та друзі згадують його як спокійну, відкриту і добру людину. Деякий час чоловік працював у Польщі у сфері будівництва, але потім вирішив повернутися до рідної Шостки та сім'ї. У вільний час любив рибалити та самотужки вчився грати на гітарі.
Вони разом з братиком прийшли до мене з такими ясними очима, активні, позитивні, дуже людяні, готові прийти на допомогу до мене і товаришів. Ви знаєте, такі діти, вони назавжди залишаються в серці вчителя. Але коли прийшов час, Денис, не вагаючись, став на захист нас з вами, на захист нашої країни. Він герой для всіх нас. Ми завжди будемо його пам'ятати.
У важкий для країни час Денис став на її захист і, на жаль, віддав найдорожче – своє життя. Схиляємо голову перед тобою, наш герою. Щирі співчуття рідним, доземний уклін батькам за виховання сина-патріота. Денис назавжди залишиться в наших серцях, у нашій пам'яті. Герої не вмирають. Вічна пам'ять і слава герою.
Після закінчення вищого професійного училища номер дев'ятнадцять, де Денис опанував професію тесляра, він вирушив на строкову службу до Харківської області. Згодом доля привела його на схід України, де поблизу Слов'янська він брав участь у проведенні антитерористичної операції.
У нашому навчальному закладі він був спокійним, відповідальним, неконфліктним. Отримав мирну професію столяра-будівельного верстатника деревообробних верстатів. Він мріяв творити красу і затишок, мріяв будувати майбутнє своїми руками.
Та клята війна порушила всі плани. Він обрав шлях воїна і загинув за те, щоб ми могли далі жити, творити і будувати.
Ми будемо пам'ятати, ми будемо брати приклад, як треба любити, захищати і шанувати свою неньку Україну. Дякуємо вам. Слава Україні!
Його мрії були простими, але щирими – вирушити в далеку мандрівку разом із сім'єю, побувати в Карпатах, відчути солоний бриз Азовського моря.
Початок повномасштабної російської агресії перекреслив всі плани та мрії. Денис Іващенко був призваний на військову службу по мобілізації двадцять другого квітня цього року. Поїду шукати брата.
Брат-близнюк Кирило кілька місяців не виходив на зв'язок і вважався безвісти зниклим в зоні бойових дій. Після проходження навчання наш земляк тримав оборону Сумщини.
За словами військового керівництва, Денис зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував на відмінно. Користувався авторитетом серед бойових побратимів.
Денис Іващенко героїчно загинув четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Юнаківка внаслідок стрілецького бою з ворогом обірвалося життя вірного сина України. До останніх хвилин життя залишився вірним військовій присязі та українському народу, віддавши найдорожче – своє життя. Смерть Дениса Іващенко стала важкою втратою для всіх, хто його знав.
Денис Іващенко був відданий своїй родині та державі. Але, долаючи тривогу і біль, будемо продовжувати виборювати нашу свободу і незалежність.
Шосткинська громада схиляє голови у скорботі, вшановуючи героя, який віддав усе заради спільної перемоги та майбутнього кожного з нас. Його сила, любов до життя і відданість Україні назавжди залишаться прикладом для всіх. Вічна пам'ять герою Денису Юрійовичу Іващенко. Поліцейські «Білого Янголу» врятували чоловіка, який вижив після російського обстрілу на Сумщині. У прикордонному районі Сумської області, що зазнає постійних обстрілів з боку російських окупантів, поліцейські підрозділу «Білий Янгол» провели успішну евакуацію місцевого жителя Олександра Сергійовича. Чоловік дивом вижив після того, як ворожий снаряд влучив у його будинок. Під час чергового акту агресії ворога Олександр перебував удома. Вибух зруйнував оселю, але чоловік отримав лише незначні поранення та опіки.
Знайшовши в собі сили дістатися до людей, він звернувся по допомогу, попросивши зателефонувати поліцейським, які спеціалізуються на евакуації з небезпечних зон. Незважаючи на складну ситуацію, періодичні обстріли та небезпечну дорогу до населеного пункту, команда «Білого янголу» оперативно відреагувала на виклик. Поліцейські дісталися до Олександра та успішно евакуювали його в безпечне місце. Ця операція стала ще одним прикладом героїчної роботи підрозділу «Білий Янгол», який щодня ризикує життям, щоб рятувати людей із зони активних бойових дій. Завдяки їхній мужності та професіоналізму Олександр Сергійович отримав шанс на безпечне життя подалі від війни. Діти з прикордонної громади Шосткинського району вирушили на відпочинок до Німеччини в рамках проєкту «Пліч-опліч». восьмого липня група дітей із Шалигінської громади розпочала подорож до міста Вінцер, що в німецькій Баварії. Мандрівка стала можливою завдяки співпраці Шалигінської громади з Яворівською територіальною громадою Львівської області та громадою міста Вінцер у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Першим етапом подорожі став теплий прийом у місті Яворів. Попереду на юних мандрівників чекає знайомство з культурою, традиціями та пам'ятками Німеччини, а також нові враження і дружні зв'язки з німецькими однолітками. Проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» спрямований на зміцнення партнерства між українськими та європейськими громадами, підтримку молоді та створення можливостей для культурного обміну. Ця подорож стала ще одним кроком до поглиблення дружніх відносин між Україною та Німеччиною.
Медики Шосткинської територіальної громади продовжують отримувати допомогу від благодійних організацій та активно працюють над наданням медичної допомоги населенню, готуються до опалювального сезону. На цьому зосередив свою увагу Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні під час апаратної наради.
На благодійний фонд «Прем'єр Унжес Інтернаціональ» доставив обладнання, яке ми давно чекали. Це біохімічний автоматичний аналізатор для лабораторії, коагулятор для лор-відділення і хірургічний мікроскоп для е, очного відділення. Ми дуже вдячні нашим французьким партнерам. Продовжуємо заходи по підготовці до зими, завершили ремонт е, водогону в лорочному відділенні, завершуємо ремонт е, частково теплотраси на наркоочному відділенні. Нарешті дійшли до консенсусу з Харківенерго по врізанню котельної. Я думаю, ближчими днями ми вріжемося і будемо вже готові мати ще одну котельню. Там теж все вирішено. Працюємо.
Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги активно працює над забезпеченням доступності медичних послуг для мешканців віддалених населених пунктів. Мобільні клініки регулярно відвідують села Шосткинської громади, надаючи комплексні медичні послуги, включаючи консультації сімейного лікаря, необхідні лабораторні дослідження та електрокардіограму.
Планується подальше розширення надання медичної допомоги у віддалених селах шляхом залучення профільних спеціалістів та співпраці з благодійними організаціями. Про це повідомив під час апаратної наради виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні займалися підготовкою до опалювального сезону, проводили ремонтні роботи та обслуговування котлів, відремонтували котел в пункті здоров'я в село Собіч. Зараз на цьому тижні будемо займатися ремонтом котла в амбулаторії села Вороніж. На цьому тижні плануємо зустріч з партнерами благодійної організації «Екомедіка». Мета – це розширення надання медичної допомоги в віддалених селах нашої громади. Будемо долучати профільних спеціалістів до роботи в мобільній клініці.
Усі необхідні послуги надає й дитяча лікарня. Роботи тривають, інформував її директор Віктор Садовничий.
Продовжуємо надавати допомогу дитячому населенню <clears throat> цілодобово. На минулому тижні розпочали повністю роботу на укритті.
Підтримка та розвиток медичної галузі – це пріоритет для будь-якої територіальної громади, яка прагне добробуту та благополуччя своїх громадян, адже надання медичних послуг є однією з найважливіших опор будь-якого суспільства.